Лабораторна робота номер три. Тема: окисно-відновні реакції. Мета – дослідити перебіг окисно-відновних реакцій та залежність їх продуктів від pH середовища. Дослід номер один. Реакція між йодом та сульфур чотири оксидом. В пробірку налити розчин йоду і нуль цілих п'ять десятих мілілітра сульфатної кислоти. Додати кристалічний натрій сульфіт. Спостерігаємо знебарвлення йоду. Дослід номер два. Реакція між купрум два сульфатом і калій-йодидом. В пробірку налити один мілілітр розчину купрум два сульфату і додати декілька капель калій-йодиду. Утворюється осад коричневого кольору. Дослід номер три. Реакція між калій-перманганатом та калій-сульфітом в нейтральному середовищі. В розчин калій-перманганату додати декілька кристаликів натрій сульфіту. Спостерігаємо утворення коричневого осаду.
Дослід номер чотири. Реакція між калій-перманганатом та калій-сульфітом в лужному середовищі. До розчину калій-перманганату додати розчин лугу і додати декілька кристаликів натрій сульфіту. Спостерігаємо утворення зеленого розчину калій-манганату. Дослід номер п'ять. Реакція між калій-перманганатом та калій-сульфатом в кислому середовищі. До розчину калій-перманганату додати один мілілітр розчину сульфатної кислоти і додати декілька кристаликів натрій сульфіту. Спостерігаємо знебарвлення розчину. Таким чином, продукти цієї окисно-відновної реакції залежать від pH середовища.